п'ятнадцять вагових категорій, тридцять боїв. До Херсону повернувся бокс. Новий змагальний рік розпочали чемпіонатом області серед юнаків дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження. Зважаючи на той факт, що дванадцятирічні наймолодша група в українському боксі, цей турнір став для спортсменів першим офіційним. Тому більшість учасників цього віку, на думку тренерів, виглядали в ринзі слабо. Херсон, Генічеськ, Скадовськ, Гола Пристань та Цюрупинськ заявили своїх боксерів. Загалом тридцять п'ять чоловік. Нокаут у першій зустрічі та перемога нуль три у другій дозволили вихованцю Ігора Пруднікова та Віктора Колесникова Денису Скрипілєву посісти першу сходинку. Технічним нокаутом спочатку в другому, а в наступний день в першому раунді свій виступ у категорії сорок один з половиною кілограмів завершив Олексій Чубукін. Нагадаємо, на минулорічному чемпіонаті України представнику Великих Копанів вдалося взяти бронзу. Здолав опір свого земляка з Голої Пристані, в результаті отримав прихильність всіх суддів Ростислав Паламарчук, категорія вище сімдесяти шести. Вище зазначених майстрів шкіряної рукавички було визнано кращими на змаганнях. Беззаперечною перемогою як в перший, так і в другий день протистояння завершив бронзовий побратим Чубукіна на українській першості минулого року у вазі тридцять чотири Кирило Волочілов. Провели один бій і здобули перемогу Валерій Оксюченко, Віталій Мандрик, Дмитро Шкарбан, цюрупинчанин Микола Спинов, боксер з Асканії Нова Новізбек Берідзе.
Бьет, значит, шаг вперед сделай, обхвати. Вот, вот так, да, что-то похожее, да. Вперед сам бей.
Серед інших, кому поталанило на обласних змаганнях, Іван Пласкальний, Владислав Оксюченко, Микита Бобер. Через відмову суперника провести бій Едвард Костиренко, вагова категорія п'ятдесят чотири кілограми, у відкритому ринзі переміг скадовчанина Максима Шмідта. На мажорній ноті закінчились змагання для Івана Двойнєвського та спортсмена з Гопор Максима Буркова. Обласний відбір завершено. Тепер на переможців з одинадцятого по п'ятнадцяте лютого у Херсоні чекає регіональний чемпіонат України. А у середині березня заплановано проведення турніру «Пам'ять».
Вот так, хорошо. На дистанцию. Лево, не спеши, лево, не спеши.